Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас у клуб любителів України. А у нас таке запитання. В телеграм-каналі вийшла така заміточка, якийсь Максим Саврасов. Він написав, вчора видав сайт якийсь вчора, здається, У А якийсь сорок чотири чи щось таке, видав моє фейкове інтерв'ю про підготовку до мобілізації з чотирнадцяти років. Новину передрукувало багато ЗМІ та телеграм-каналів. Якої розмови, такої розмови не було, користуйтесь надійними джерелами інформації. І я бачу, Гончаренко написав, що це неправда, ну не ведіться на фейки і перевіряйте джерела інформації. А ми подивимося, чи була мова така. Ви ж розумієте, що все, що вкидується, все, що вкидається, потім роз, розноситься і перевіряється, як, як реагують люди. А все може бути. От, от відверто вам скажу, все може бути. Вони ж будуть, це не значить, що вже в чотирнадцять років будуть мобілізувати. Ні, це, зна, це говорить про те, що в чотирнадцять років хлопчиків вже не будуть випускати. Ось що говорить. Це, це ваші діти не зможуть е, ну, нікуди, нікуди виїхати. Мама з дитиною не зможе більше виїхати. Давайте просто подивимося, чи йшла мова про мобілізацію, вірніше, навіть не мобілізацію. Тут стоїть підготовку, про підготовку до мобілізації з чотирнадцяти років. Перед цим вас, мої дорогенькі, попрошу задонатити. Ми вже маємо більше сорока тисяч, нам треба до шістдесяти хлопцям сімдесят восьмої бригади Курського напрямку потрібно ремонт машини. Не збирайте на ядерку. Дивіться, кому ви здаєте гроші. Ми вже другий місяць збираємо, ніяк не можемо. Але от я бачила останнім часом, я наголосила, що на ядерку як ошалені зібрали, і потім не знати, куди ті гроші пішли. Пішли Стерненкові, який не дає звітності ніякої. Те, що Лапін його захищає, це одна біліберда. Розумієте? А не Притулі, ні Стерненкові я не вірю. Тому що, тому що, гаразд, ми з вами обоє рабої розбирали. Гаразд, давайте подивимося, чи були такі розмови. Тому що, в принципі, в принципі, ми з вами і жінок розібрали, що тільки спеціалістів, не будуть всіх жінок і тому подібне. Це дійсно був фейк. Дивимося з чотирнадцяти років, чи була така розмова взагалі, або на ставці, або е, чи був такий наказ це все випустити. Чи є така розмова про таке? Дивіться, карта світу говорить про якийсь заговор.
Це коли м, обговорюється в закритому колі. По цій карті говориться, тобто про це говорять сто відсотків. Але в закритому колі. Це був витік інформації. Те, що Гончаренко каже, він не може все знати. Розумієте? Ось. І він тут, так і я, я собі скріншот зробила, що він це неправда. Ну, не ведіться на фейки. А з другого боку, карта ця говорить. Вона не говорить ні. Вона говорить про закрите коло. Про це говорять. Бачите, про це говорять як про ресурс. В цьому випадку ця карта говорить, що це говорить про ресурс. І вони вагаються. Оця карта теж говорить. Тут ні одна карта не заперечує, що про це не говорять. Тобто, говорять стопроцентно. Зараз ми подивимося, що на дні колоди у нас. Бачите? А, ця карта говорить, що навпаки, пішло потужно це. Зараз витік інформації. Тобто про це говорять в закритих колах і плюс про це розмірковують як ресурс. Як ресурс, який поки що а, ну, можна підготувати, от як там написано. Підготовку до мобілізації. Ну, а ви що думали? Зеленський все зробив для того. Ось. Бачите? Теж нульовий аркан теж про це говорить. Це не говорить, що це фігня. Ні. Це не говорить, що це безглуздя. Ні, це говорить, що говорять про це, як про потенціал. А ось цей потенціал. Нульовий аркан – це завжди величезний потенціал. От він і говорить про це. Це народження нової нації, нової армії, нової країни. І про це розмірковується. Карти чітко все говорять про це. А зараз дивимося, чи буде за Зеленського прийнятий цей, чи зареєструють цей законопроект. За Зеленського. Зеленський може ще десять років сидіти, двадцять років сидіти, поки війна буде, він же ж сказав. Він же ж сказав, тому дивимося, чи буде за Зеленського прийнятий цей законопроект. Ну, що це таке? От війна, бачите, війна. Давайте я не буду ці карти, бо вони вже всі вивалять. Значить, вони щось мають щось сказати. Так, двадцятий аркан. І, ну, виглядає так, що може бути. Може бути. двадцятий аркан не говорить ні. В крайньому випадку туз мечів би сказав ні. І то дивлячись, в яких м- конфігурації, з якими картами. Дивимося, чи буде за Зеленського прийнятий цей законопроект.
Думаю, що ні. Думаю, що ні. Вони дуже будуть хотіти, а вони виношують цей проект. Але, скоріше за все, вони його приймуть, якщо то якось таємно. Не зовсім на публіку вони його винесуть. <clears throat> Тобто, якщо вони його приймуть, от як я розумію, то, скоріше за все, ніде не буде про нього, тільки отако на анонімних каналах ті депутати, які будуть присутні. Але ті, які за владу, вони слова не скажуть. Ось тут воно не вийде за рамки. Тобто вони хочуть, вони планують, вони виношують. Королева, не королева, верніше, імператриця, вона говорить, що вони виносують, вони хочуть. Але тут трошечки, скажімо так, карти ем, показують, що це залежить від вашої реакції. Якщо ви промовчите, то вони можуть прийняти цей проєкт. Можуть прийняти. Хоча я тут не бачу конкретно, що вони його приймуть. Дійсно, не бачу. Ем, давайте я ще подивлюся результат. Приймуть чи не приймуть. Знову вузьке коло, знову вагатися. Ну, дивіться, ні одна карта теж не говорить ні. Ні одна карта не говорить ні. Ну, виглядає так, що, що можуть. За Зеленського дайте йому довше посидіти. Оце залежить від того, як довго він посидить. Ось ця карта говорить, дасте йому довіру, дасте йому довше посидіти, то він прийме і цей закон. Оця остання вже карта. Я її вже доклала на ці три останні. Тобто, будете давати йому рейтинг, буде вам із чотирнадцяти років. Хоча я можу собі уявити, що в країні настільки броньованих людей, ну, зелебобіків багато. Ну, що ж зробиш? Вождь народа. Вождь народа. Да. Гаразд, мої дорогенькі, якщо не прийде новий лідер сучасності, то можуть прийняти. Не одразу, це буде ще розхитка, це буде ще вкиди, зачекайте, вас трохи ще нервово потікають, посіпають, і тоді приймуть. Але це в тому випадку, якщо ви не будете відкривати рота, все проковтнете. А виглядає так, що можуть українці проковтнути, тому що шістка жезлів говорить про тих пасіонарних людей, а місяць говорить про тих, хто замовчує це все. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!